Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. Лікування псоріазу здавна було такою основною темою, яку завжди лікарі коментували, призначали лікування, дискутували. Саме тому, що це захворювання, воно є одним із таких, який найгірше піддається лікуванню. Хоча не у всіх випадках, тому що є такі випадки, наприклад, от із своєї практики я хочу зазначити, що десь 50% псоріазу лікується добре, тобто достатньо поприймати лікування 2-3 місяці і буде така тривала ремісія, навіть роками спостерігається в багатьох випадках. Але є такі випадки, коли захворювання досить погано лікується, і лікарі змушені шукати, апробовувати нові методи, використовувати різні рослини, фітозбори, різні препарати для того, щоб вилікувати це захворювання. І псоріаз вважається одним із таких захворювань, яке має генетичну основу. Тобто це генетично залежне захворювання. І схильність до нього передається генетично, тобто якщо, наприклад, батько чи мати хворіли псоріазом, то хтось із дітей успадковує цю генетичну схильність і також має таку можливість, погану можливість, коли є інші фактори, які провокують захворіти на це важке захворювання. Звісно, інколи хвороба протікає так більш легко, в легкій формі, і це піддається лікуванню, достатньо там пройти якісь один-два курси, і можна сказати, що роками людина забуває про цю хворобу. Але бувають багато таких випадків, коли хвороба погано піддається лікуванню. І от, як я вже сказала, причиною це є одна з причин, це є генетична схильність така до хвороби, і інші причини це є такі поліетіологічні, зокрема, це такі стани, захворювання, які можуть провокувати виникнення хвороби. По-перше, це йдуть паразити. Це йдуть гельмінти, протозоози, найпростіші. І, на жаль, лікарі на це не завжди звертають так своєчасну увагу і впливають на цей фактор. Потім вірусні захворювання. Вірусні захворювання, зокрема, такі, які і герпес, зокрема, це збудник вірус сімплекс цього захворювання, вірус герпесу. І герпес має також, це вірусна етіологія, і на цей фактор ми також впливаємо при лікуванні. Також інфекційні захворювання. Зокрема, такі як різні такі стани, коли, наприклад, людина перехворіла і з часом виникає псоріаз. Потім порушення антитоксичної функції печінки. Зокрема, на цей фактор я хотіла б звернути особливу увагу, тому що, як ми знаємо, що виведення токсинів здійснює печінка, тобто ті токсини, які потрапляють в наш організм із продуктами харчування, із зовнішні фактори зовнішнього середовища і якість питної води, тобто інтоксикація, різної форми інтоксикації. І печінка, коли вона знаходиться в такому нормальному стані, коли вона нормально працює, то функція печінки, одна з основних, це антитоксична, тобто виведення, зв'язування і виведення цих токсинів із організму. І коли порушується ця антитоксична функція, відповідно, може виникати псоріаз, можуть виникати інші прояви хвороб нашкірні, зокрема, це атопічні дерматити, це і алергічні реакції, зокрема, як ми бачимо, що печінка, вона йде, ну, якби лікування ми даємо також одне з основних, це на печінку. Потім стан підшлункової залози, взагалі гепатобіліарної системи, стан шлунка і гіпотонія, коли їжа бродить, коли їжа погано перетравлюється, відповідно застоюється в кишечнику, погано проходить перистальтика, схильність до запорів. Тобто це все ми також враховуємо при лікуванні. І якщо ми так от обґрунтуємо оці причини, додаткові причини, тобто фактори зовнішнього середовища, ті фактори, які можуть впливати. Перший, ми знаємо, це генетична схильність, і інші фактори – це порушення антитоксичної функції печінки, також це вірусні захворювання, поствірусні стани. І, звичайно, один із таких основних – це нейрогенний, тому що стреси, нервові перенапруження – це є поштовх. І от саме псоріаз відноситься до таких захворювань, де один з основних факторів – це є нейрогенний, тобто стреси, нервові перенапруження, вони можуть бути причиною саме виникнення псоріазу. І, відповідно, на ці фактори ми впливаємо при лікуванні. Тобто лікування псоріазу, зокрема за допомогою лікарських рослин, є досить ефективним. Звичайно, є випадки, коли ми шукаємо, намагаємося встановити причину, хоча це неможливо. Ми не можемо, наприклад, встановити причину і знати, що псоріаз, от він виник саме, от причина, наприклад, є та чи та, та чи інша причина. Але при лікуванні ми враховуємо і обстеження, і ще б хотіла я звернути увагу також на стан щитовидної залози, тому що от по моїй практиці, з моєї практики, то 32% хворих, які звертаються за лікуванням, це ті люди, у яких порушена функція щитовидної залози. Зокрема, це і гіпотіреози, це і вузлові Такі виникнення, вузловий зоб, взагалі гіперплазія, збільшена щитовидна залоза, тому що ми знаємо вже, я неодноразово наголошувала, що позаду щитовидки проходить 10-та пара черепно-мозкових нервів, це нервус вагус. І одна гілочка вагуса йде до серця, інша йде до печінки. І коли збільшена щитовидна залоза, вона прижимає цей вагус, цей нерв, відповідно порушується інервація. А як порушується інервація, порушується функція і печінки, і кишечника. Тобто ми також звертаємо увагу на стан саме щитовидної залози. І коли є якісь певні захворювання, певні відхилення, то ми на це все впливаємо. Ми даємо ті рослини, які усувають такі стани патологічні, які нормалізують функцію щитовидної залози, і даємо також лікування псоріазу. Що стосується, от я хотіла б звернути також увагу, ознайомити вас із своїми препаратами, які я використовую для лікування псоріазу. Як би мовити, такий багаторічний досвід, от уже, ну, от якби, коли починали, то було одне лікування, але от з часом там кількість препаратів збільшувалась і визначалися такі і ефективніші препарати. От ті, які ефективні, залишали, ті, які не дуже ефективні, ми їх змінювали, доповнювали. І от що я хотіла б, по-перше, якщо обов'язково це на нейрогенний фактор. Є в нас заспокійливий збір, є в нас краплі номер 1, це саме ті крапельки, екстракт, який призначається при тих станах, там, де при хворобах, які мають нейрогенний фактор. Тобто це заспокійлива дія. І, відповідно, є заспокійливий збір, який також можна приймати в другій половині дня, можна приймати на ніч, перед сном. Тобто це все також індивідуально. От коли ми збираємо анамнез, коли ми намагаємось встановити, що ж таки послужило причиною псоріазу. І коли, наприклад, людина так зауважує, що вона перенесла стрес, значить ми вже визначальним робимо саме таке лікування. Потім нормалізація роботи печінки. Обов'язково ми даємо ті рослини, які нормалізують антитоксичну функцію, виводять токсини, які мають властивість виводити токсини з організму. І також це такі рослини: парило звичайне, листя берези, суниці, вероніка, печіночниця звичайна. Тобто це багато таких рослин. Даємо ми нагідки, даємо ми чорнобривці, можемо також додавати в цей збір. Також інші рослини, обов'язково гіркоти, ті рослини, які містять гіркоти, також входять в цей збір. Тобто це і шандра, і астрагал. Також додаємо ми ці рослини, які Нормалізують, виводять токсини, мають таку властивість очищати печінку, очищати кров обов'язково. І крапельки також ми додаємо сюди. Це номер 5, такі рослини, як корінь лопуха, цикорій, гравілат міський, корінь кульбаби, корінь оману високого входить до їх складу. І також це лікування безпосередньо на печінку. І останні, мабуть, років 10 обов'язково я додаю до комплексного лікування препарати на основі десмодіуму канадського. Тобто ця рослина має противірусну дію, саме сума флавоноїдів десмодіну добре діє на вірусну етіологію, має противірусну дію. Тобто, якщо віруси в організмі є, тобто ці віруси вони стають неактивними і, відповідно, проходить динаміка. Це і екстракт десмодіуму на основі свіжої сировини ми готуємо, і травичка така є, заварюємо, готуємо настій із трави десмодіуму канадського. Тобто є такі очисні збори, очисні краплі, тобто це є комплексне лікування. А що стосується зовнішнього, то ну, якби, от уже багато років ця мазь, яка є в мене, це мазь номер 3 на основі масляного екстракту, того ж самого десмодіуму канадського. Додаємо меланолін, додаємо вазелін, готуємо ми масляний екстракт влітку із свіжої сировини і додаємо цей екстракт, додаємо до цієї мазі, і також це дуже хороше таке лікування. Але от останнім часом я хочу зазначити, що бувають випадки і є випадки, коли все ж таки, незважаючи ні на що, псоріаз має такий важкий перебіг. Інколи утворюються як ускладнення, виникають псоріатичні артрити. Це досить таке серйозне ускладнення, яке призводить до інвалідизації. І в такому випадку, або в тих випадках, коли хвороба важко піддається лікуванню, коли погано лікується псоріаз, то крім цього я стала використовувати свій препарат Онкосан. Онкосан, хоча основне його призначення це як протипухлинний препарат, але до складу його входить також і десмодіум канадський, і чистотіл, це йде витяжка чистотілу із соку чистотілу, і омела біла, віскотоксин, іде витяжка, то також має онкосан, він протипухлинну, противірусну, імунокоригуючу дію. То саме от, противірусна і імунокоригуюча, вона йде як основна дія при лікуванні цього захворювання. Тобто, якщо ми бачимо, що недостатньо добре проходить динаміка, якщо ми не задоволені лікуванням, яке ми призначаємо, то тоді в такому випадку ми даємо онкосан протягом 2-3 місяців. І я б сказала, що ну, от в усіх випадках спостерігається позитивна динаміка. Тобто, як ми бачимо, от і <laughs> чистотіл, от у нас зараз жовтень місяця, ми бачимо, що чистотіл у нас, ну, от, Є такі екземпляри, де він цвіте ще, де він такий гарний, який можна використовувати його. Можна використовувати і примочки також на основі чистотілу, це так би в домашніх умовах таких. Тобто, як ми бачимо, природа наша досить багата на лікарські рослини, які ефективні, які саме дають хорошу стійку динаміку. Хоча, як ми знаємо, офіційна медицина для лікування користується, так би має інший напрямок лікування, зокрема, це гормональні препарати, це дія гормонів у великих дозах. Але я хочу сказати, що от коли звертаються люди, які тривалий час приймають гормональні мазі, які тривалий час приймають гормони, гормональні препарати в великих дозах, то протягом десь 1-2 місяців ми спостерігаємо, що майже відсутня динаміка. Тобто, чим більше приймаємо гормональних препаратів, тим триваліший час потрібен, довший час потрібний для лікування травами, саме для того, щоб визначити позитивну динаміку. І <laughs> як ми бачимо, от, ну, не змогла я сьогодні пройти мимо чорнобривців. І бачимо, що ну, от зараз у нас 3 жовтня, а як вони гарно цвітуть. Вони наче з кожним днем вони все більше, більше, гарніші і гарніші. І от коли є така проблема псоріаз, то саме можна додавати чорнобривці і до зборів для печінки, також це досить хороша дія. І можна використовувати самостійно, тому що ці рослини, квіти чорнобривців, ви можете їх назбирати, насушити, і вони завжди будуть у вас під рукою. Тобто 7 квіточок на склянку окропу, настояли 30 хвилин, процідили і по одній-дві склянки разів також 2-3 на день можна приймати. Це також буде добре допомагати, буде очищати печінку, нормалізувати функцію печінки. Якщо ми додамо до чорнобривців таку рослину, як змієголовник молдавський, от пам'ятаєте, коли я розповідала про змієголовник, то я наголошувала, що містить ця рослина цитраль, а цитраль нормалізує роботу наднирників. От саме коли гормональні препарати людина приймає, то саме змієголовник він допоможе вивести ці, ну, якби, знешкодити дію, нормалізувати роботу наднирників, тому що в таких випадках наднирники вони працюють з навантаженням, вони також страждають у певній мірі, то саме чорнобривці і поєднані із змієголовником молдавським забезпечать таку нормальну роботу наднирників і, відповідно, буде проходити динаміка. Тобто, як ми бачимо, у нас в природі є багато рослин, у нас є такий широкий потенціал, у нас є велика кількість Рослин, от я навіть рахувала, то це десь для лікування псоріазу у нас є, от наскільки я так налікувала, то із тих рослин, що ми використовуємо, це 65 рослин. Тобто це є така велика можливість у нас лікувати і, відповідно, свої знання, свій досвід, а також оці дари природи ми даємо для лікування цього захворювання. І я хочу побажати тим хворим, по-перше, терпіння і віру в те, що це захворювання лікується. І, шановні мої підписники, я бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам наснаги, миру, злагоди в ваших родинах. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте. І якщо когось цікавить лікування того чи іншого захворювання, під цим відео є номер телефону, номер вайберу, на який ви можете завжди писати, звертатися, можете телефонувати. І, звичайно, я відповім на всі ваші прохання, на всі ваші звернення. І якщо в мене буде така можливість, якщо я зможу, то я завжди допоможу вам при лікуванні того чи іншого захворювання, тому що в нас є все. Я вже говорила і говорю, що для лікування у нас є все. І чим я можу, я вам допоможу. До наступної зустрічі!